Деталі перемовин у Лондоні. Чому таки не поїхав Рубіо?
Секретар Рубіо – зайнята людина.
Російський рубль посипався через переговори в Лондоні. З російського арсеналу досі розлітаються боєприпаси на п'ять кілометрів. Я, Дарина Трунова, коротко про головне на двадцять четвертому каналі. Припинити вбивства – завдання номер один. Ми готові до негайного припинення вогню по цивільних об'єктах. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, у Лондоні наша делегація вже розпочала зустрічі, і ми не виключаємо жодного з форматів, що може призвести до миру.
Ми в Україні наполягаємо на негайному, повному і безумовному припиненні вогню. Саме такою була й абсолютно правильна пропозиція Сполучених Штатів одинадцятого березня цього року. Це абсолютно можливо, але можливо тоді, коли на це йде Росія та припиняє вбивства. На Великдень ми досягли зниження інтенсивності бойових дій та відсутності повітряних тривог. Україна пропонувала продовжити цей стан тиші щонайменше на тридцять діб і зробити припинення вогню повним. Також ми готові до негайного припинення вогню, щонайменше по цивільних об'єктах, і вже заявляли про це.
Ну а віце-прем'єрка Юлія Свириденко заявила, що Україна готова вести переговори, але не здатися. За її словами, повне припинення вогню на суходолі, в повітрі та на морі – це необхідний перший крок. А якщо Росія віддасть перевагу обмеженій паузі, Україна відповість тим самим.
Наш народ не прийме заморожений конфлікт, замаскований під мир. Ми ніколи не визнаємо окупацію Криму, і якщо членство в НАТО не буде надано, Україна потребуватиме обов'язкових гарантій безпеки, достатньо сильних, щоб стримати майбутню агресію, і достатньо чітких, щоб забезпечити міцний мир.
Ну а на Росії вважають, що поки не вдалося зблизитися у питаннях щодо миру і знову запрошують до прямих переговорів з Путіним, бо спілкуються лише через американців, а європейці їх нікуди не запрошують. Тому очікують знову приїзд спецпредставника Віткоффа до Росії.
В Лондоне действительно речь шла о встрече, э, встрече э, посланцев Соединенных Штатов, посланцев из Украины, э, с тем, чтобы США могли продолжить свои посреднические э, усилия. Э, насколько мы понимаем, э, насколько мы понимаем, пока, э, пока не удалось, не удалось сблизить позиции по каким-то вопросам, вот, и поэтому эта встреча сейчас не состоялась. Мы продолжаем, я еще раз повторяю, наши контакты с американцами. Контактов с европейцами у нас нет, контактов с украинцами тоже. Хотя президент Путин сохраняет свою открытость к таким контактам в интересах урегулирования. Вот статус-кво на сегодняшний день.
Але шанси домовитися з Вашингтоном є. Про це заявив голова служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін. Отже, таки Росія та США, виходить, узгодили позицію щодо миру, і це навряд чи, мабуть, на нашу користь. Але все-таки все пішло не за їхнім планом. Напишіть, що ви думаєте. І ось нова заява Джей Ді Венса щодо територій, бо він каже, і Україні, і Росії доведеться відмовитися від частини земель, яку кожна зі сторін контролює нині. А заморозити бойові дії, на його думку, найкраще по лінії фронту, яка є зараз.
Доведеться провести деякі територіальні обміни. Щоб припинити вбивства, обом сторонам необхідно скласти зброю, заморозити ситуацію і зайнятися реальним будівництвом кращої Росії і кращої України.
Ну і Джей Ді Венс сказав, що він оптимістично налаштований щодо переговорів, додавши, що, на його думку, усі сторони досі вели переговори сумлінно. За даними Bloomberg, США готові визнати контроль Росії над українським півостровом у Чорному морі та послабити санкції проти Москви в рамках потенційної мирної угоди. Однак президент України Володимир Зеленський заявив, що його країна не визнає російської окупації Криму. Ну і чому ж держсекретар США Марко Рубіо не поїхав на перемовини в Лондон? Причину повідомила речниця Держдепартаменту Теммі Брюс. Каже, це технічні зміни у його графіку.
One of the most active, if not the most active, Secretary of State I think we've had.
Секретар Рубіо – зайнята людина. Він один із найактивніших, якщо не найактивніший державний секретар, який, на мою думку, у нас був.
Uh, and that, of course, affects every day for him. And so when there's certain plans, you know, they're, you know, conditional.
І це, звичайно, впливає на його кожен день.
Uh, and in this particular instance, while the uh, meetings in London are still occurring, he will not be attending.
І в цьому конкретному випадку, поки зустрічі в Лондоні ще відбуваються, він не буде присутній.
But that's not a statement regarding um, the meetings.
Генерал Келлог там.
Uh, it's a statement about uh, logistical issues in his schedule.
І тому він буде вести ці розмови. Тому ми з нетерпінням чекаємо почути від нього відповідь про те, чи досягли ми певного успіху в Лондоні чи ні.
Well, I do know, yes, that General Kellogg is there. Um, and so he will um, be uh, having those conversations. So uh, we look forward to hearing.
Але Reuters називає справжньою причиною небажання Рубіо їхати до Лондона через слова Зеленського, що Україна не визнає Крим російським.
Як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни, тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми дванадцятий рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. І Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією.
Це наша територія, територія народу України.
Ну і крім того, Reuters пише, що начебто українська сторона хоче обговорювати лише припинення вогню, а не підіймати питання територій. Але це лише думки деяких ЗМІ, і в українському центрі протидії дезінформації закликають не надто вірити у все, що зараз публікують у західних ЗМІ, адже це може бути інформаційними вкидами на користь Росії. Натомість країни Європи вважають неприйнятними деякі пропозиції США щодо мирних переговорів між Україною та Росією. Reuters пише, що, за словами дипломатів, крім питання визнання російської окупації Криму, залишаються інші серйозні запитання спотикання, включно з наполяганням Росії на скасуванні санкцій Євросоюзу проти неї до завершення переговорів, проти чого рішуче виступає Європа. Рубль та російські акції посипалися на новинах про зрив переговорів щодо України. Російський фондовий і валютний ринок різко знижується на торгах. Курс долара зріс на півтора відсотка, а євро подорожчав до рубля на два і два відсотка. Ну а тим часом на Росії в Володимирській області боєприпаси з арсеналу розлітаються в радіусі понад п'ять кілометрів.
Только что вот ехали в сторону э, просто вот снаряд лежит кусок. Там же нет, по-моему, да? Ну просто вот гильза просто лопнувшая, вот только что прилетела. Так, слышь, в машину прилетела! Да по-любому в машину, вон, смотри, тут пол машины лежит запчастей. Вообще, а слышь? Ну воняет этим порохом этим. Не, ну если взорвалось, значит по-любому здесь уже нету.
Місцева влада там перекрила дороги і закрила небо для польотів, але це не вплинуло на траєкторію приземлення різного роду запчастин. Росіяни пишуть у соцмережах, що деякі боєприпаси розлетілися околицями на території близько п'яти з половиною кілометрів. Ну і також влада евакуювала частину жителів. Пожежу на території військової частини у Володимирській області було видно з навколишніх населених пунктів.
Від ста п'яти тисяч тонн і більше боєприпасів різних е, зберігається на арсеналі, п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ Р Ф, відповідно, у Володимирській області. А це достатньо великий арсенал, і внаслідок детонації, яка там відбулася, якщо брати супутникові знімки пожеж, то не виключено, що понад вісімдесят три відсотки, якщо так аналізувати, складу перебувало у вогні. Відповідно, більше буде інформації після того, як завершиться детонація, як буде видно наслідки. Тобто, поки можна прикинути таким чином. Тобто, дуже багато всього там вигоріло, і вторинна детонація відбувалася вже і цієї ночі, в тому числі.
Що там зберігалося? Іскандер, відповідно, балістичні ракети типу Іскандер, ракети до З Р К, таких як С триста, С чотириста, Панцер С один. Потім там зберігалися також ракети «Кінжал», там зберігалися боєприпаси до Ер Ес Зе Ве «Град», «Смерч», «Ураган», відповідно, низка артилерійських боєприпасів, в тому числі, за деякими даними, могли зберігатися певні експериментальні іранські боєприпаси.
Ну а тим часом невідомі дрони атакували Єлабугу в Татарстані, де знаходиться завод з виробництва шахедів. Місцеві пишуть, що є таке влучання. І Дональд Трамп таки визнав, що йому доведеться знизити мита щодо китайських товарів. Раніше міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що торгівельна війна з Китаєм є нежиттєздатною, і він очікує деескалації в найближчому майбутньому. Бессент також сказав, що метою торгівельної війни з Китаєм є перебалансування торгівлі, а не її зупинка.
Doing on trade, five billion dollars a day.
сто сорок п'ять відсотків – це дуже високий показник, і він не буде таким високим.
And now we have it down to a very low number because we're getting twenty-five percent from the automobile industry, from autos.
Він не буде навіть близько таким високим, він суттєво знизиться, але це не буде нуль.
We're getting, uh, twenty-five percent for steel, twenty-five percent for, uh, aluminum, and we're getting the baseline of ten percent.
І ми будемо жити разом дуже щасливо, а в ідеалі працюватимемо разом. Тому я думаю, що все вийде дуже добре.
And think of it.
Ну і ще адміністрація Трампа згорнула розслідування воєнних злочинів Російської Федерації. Про це пише The Washington Post. Білий дім скоротив відповідну роботу групи Мін'юсту та скасував програму арешту активів російських олігархів, які потрапили під санкції. І ще у Трампа скоротили посаду координатора групи для збору розвідданих про звірства Росії в Україні. Посаду було створено Конгресом США на двопартійній основі.
Це дуже тривожний відхід від зобов'язання США притягати до відповідальності винних у воєнних злочинах і агресії, особливо в найкривавішому конфлікті, який Європа бачила з часів Другої світової війни.
Ну і на цьому в мене все. Пишіть свої думки щодо усього почутого, що було цікаве саме вам. Дякую вам, що дивитесь, і до зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.